Виключилась. Ну та, блін, поремонтувати на євро так п'ятсот вийде. Ну, нічого. Мене звати Хакер, сто лайків. Підписуйтесь так так, можна прям проти і я ось тут їжджу. Во, тут люди, бляха. Ось також вони задовбали. Просто стоять посеред дороги, мусимо їх об'їжджати. Во ще одна людина. Її вже збили, як ви, як ви бачите. Бляха, червоне. О, все зелене. О, блін, ще одна людина, її вже також збили. Як її б об'їхати? Во! Ще одна. Скільки їх тут багато? Бля! Нарушив одне правило. Нічого. Все. Тепер можна їхати. Так, а по якій стороні їхати? А я по правильній їду? Так, бляха, я ж день. Так. Ага. А куди нам, куди нам, куди нам? Давайте сюди, я ж сюди не їхав. Давайте поїдемо. Примірно зараз шість двадцять кілометрів на годину. Ну, коротше, мало. Ко- Ось тут же можемо трохи піднабрати. Швидкість, бля! Так. Окей, можемо повертати. Я тут ніколи ще не був. Не знаю взагалі, де це я. Опа. Тунель. Давайте в ньому проїдемо. Давайте туди поїдемо наверх. сорок кілометрів максимум. Та я зараз.
По сорок кілометрів максимум. Ненавиджу їх. Ті, хто дав закон сорок кілометрів на годину, то тут я б міг і більше, я б набагато. Я б міг сто двадцять тут десь. Дорога забулась. Я, я вам хочу розказати. Я коли вже тут їхав. Та, це Братислава чи Нью-Йорк? Та, мені... Та, це Братислава. Та, це, здається, Братислава. Чи ні? Мені здається, що я тут був. Та, я ці... Це, в мене є два варі- варіанти. Це Угорщина або Братислава. Угорщина, ну, щось похоже на Угорщину. М, Ні, мені більш здається, що це Братислава, Нью-Йорк, щось по типу. Мені, мені більш похоже на Братиславу. Так, так. Ух, вгору. І зараз припаркуюсь десь тут. Як думаєте, добре паркувався? Ну, зараз подивлюсь. Ніфіга не видно. Думаю, що нормас. Ну, жити можна. Ой, блях, був якийсь дуже добрий звук. Окей, днем побачимо. А я поки що посплю. Ох. Добре посплю. Треба буде ще на ремонт заїздити. Так. Зараз днем подивлюсь. Так. Блін! Як їй дати наручника?
А де тут ручника? Так, ось. Подивлюсь, що нормально стоїть. Ну, ще трохи, ще капельку. Ну, якось. О, так якось. Ну, ще прям капельку. Е, ось тут мені поможе мій відеореєстратор. Так, він тут, зараз його прикріплю. Вийду швиденько. Прикріплю ось. Тут ось. О, та, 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 та. Бляха, воно щось не дуже бачить. Ось так краще. Ось. Ось таку ось трапезу. Ось. Все. Ось. Не дуже добре, блін, сталося. Окей. Глушу машину. Так, подивлюсь, що фари включені. Зараз ось тут так швиденько. Включені. Е, ось так. Бляха, панелька, панелька, де вона? Та фари. Та все. Виключилось. А ну-ка. Та виключилось. Ну та, блін, поремонтувати на євро так п'ятсот вийде. Ну, нічого. Якось зробимо.
Бляха, ці машини не повезло. <gasps> Це, це машина мого, мого хейтера. Гайда їй. Я, я знаю одну, один ціка, одну таку цікаву фішечку. Ось, ме, ме, ці машини. Я можу управляти ще іншу. Я цю ще можу розламати нафіг. О, ось так набагато краще. Бляха. Ненавиджу тих людей. Ще одна людина стала, блін. Ще одна тут стала. Розглядають, блін, Д Т П. Т П розглядають. Щось по типу. А давайте ми зробимо таке ось благо. О, ще одна людина. Ось. Ось туди дамо. Давайте ми його також туди кинемо. Ой. Так. Не знаю. Я хотів вже казати, не знаю, де він. Коли він, блін, придурашений то. <gasps> Ти що зробив? Так. Ти зараз получиш за це. Беру тебе і кидаю нафіг. До того свого дружка, блін, де. Тобі рану зроблю. О, знаєш що, якщо ти так зробив. Окей. Я тобі ще дещо покажу зараз. А що, втік? Боявся. Ну, мені і так лінь її заводити. Коротше, ми з тобою дружеськи говоримо. Знаєш що? Е, ка- кажи, що ти так більше не будеш і, і оплатиш мені це все, або я дзвоню в поліцію і вже з поліцією будемо розбиратись. А з поліцією це буде гірше. Це буде гірше. Ну що, слухаю тебе. Так, так, я вам все плачу. Скільки вам платити?
п'ятсот доларів. І ще за те, що ви такі і ось. Ще маєте ось сто розплатитись. Потому що, потому що, потому що ви навіть не вмієте себе поводити. Ось це п'ятсот євро. І ось це п'ятсот євро. Поняли? Поняли? Так. Ну зараз перекину вам тисячу євро. Тринь. О, все, прийшло. Окей, з вами я прощаюсь. Всім до побачення. Пока-пока.